Привіт! Я Степанович Анна, ліцеїстка групи ІХ-1. Висуваю свою кандидатуру в мера ліцею. І в мене є декілька ідей, щоб покращити наше ліцейське життя. На жаль, у нас все ще триває війна. Продовжуємо благодійні внески, акції та ярмарки. Ми повинні підтримувати наших військових, адже вони дають нам змогу отримати якісну освіту під час воєнного стану. Нещодавно на шоу «Ми талановиті» ми побачили, скільки в нас є креативних діток, тому будемо спрямовувати їх творчість в збагаченні шкільних днів цікавими концертами. Не знаєш, як креативно привітати з днем народження? Запрошуємо до радіоцентру, в якому зможеш привітати свого друга, однокласника чи вчителя на будь-якій перерві. Сьогодення дає нам можливість реалізувати себе в соціальних мережах, тому будемо спрямовувати наш креатив в допомогу ведення соціальних сторінок, таких як Instagram, TikTok, Facebook та YouTube. Створити стенд пам'яті та шани героям міста, які віддали своє життя за нашу свободу. Запустити роботу в усіх відділах мерії. Талановиті діти мають працювати. Наша ліцейська родина має безліч креативних ідей, тому буду завжди вислуховувати та старатися впроваджувати їх. Дякую за увагу! Бажаю всім добра! Слава Україні!